Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Підсумовуємо післявиборчий понеділок двадцять шостого жовтня. Приєднуйтесь. Добрий вечір. Вбивче перемир'я. Український боєць загинув поблизу Донецького аеропорту. Ще двоє поранені. Понад годину їхню позицію обстрілювали проросійські найманці і не лише зі стрілецької зброї, а й з мінометів, які давно вже мали відвести з переднього краю. На лінії фронту вкотре побувала наша Наталя Нагорна.
Получается, луч эр пэ гэ аккумулятивным зарядом прожигает стену. То есть это противотанковый заряд как таковой. И вот он бьет сюда. Часть людей, которые спали здесь, то есть один контуженный только.
Тут спали двоє солдатів, коли ворожий постріл додав і без того розбитому будинку дві нові дірки. Боєць з позивним Тьома розказує, на цю нічну диверсію не відповідали. Сам гранатометник залишився тільки з автоматом, якого навіть називає глузливо.
Беспонтовый дятел — это автомат. Я с него ни разу не это самое, не стрелял даже. Ну, извиняюсь.
На порозі вони тримають свою колекцію осколків. Залишки великокаліберних снарядів уже заіржавіли. Тепер найпопулярніше ось це – невелика, але дуже неприємна куля.
Работает эр пэ гэ. Да, в основном работают вот таким вот калибром двенадцать и семь.
Не дуже тихо, отак. Є таке слово, не дуже тихо.
Боєць Храп жартує, він і сам порушує режим тиші, але не пострілами, власним хропінням.
Провіряю бдительність хлопців. Ну, а взагалі хроплю, то прозвали храп хлопців. Ну так у нас прийнято. Як воно є, якась там, ну, по-простому.
Боєць Бик повертається на свою позицію теж по-простому. Його шлях весь заляпаний кров'ю. Напередодні витягав пораненого побратима. Поки в Україні готувалися до виборів та говорили про перемир'я, дев'яносто третя бригада понесла втрати. Тут, у Пісках, на цьому місці був поранений у ногу боєць. Ймовірніше за все, пострілом із ворожого гранатомету.
Я с- был в той комнате, слышу, он закричал, выбежал сюда, затянул его в ту комнату, в безопасное место.
Поруч з позицією у старому тазику від ще свіжої крові відмикають речі. Тільки голови бійці пригинають, бо територія прострілюється. Але хлопці радіють. Поранений напередодні друг сам подзвонив і повідомив. Санавіація відвезла в Дніпропетровськ, одужає, повернеться.
Там тільки що це після операції проснувся від наркозу.
Ага, ага. Як казав тобі цей е, сибіряк, що до свадьби заживет, до весілля заживе.
З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Микола Головко, Т С Н один плюс один.
У виборчих комісій сорокова година без сну, а Ц В К поки що оприлюднила результати лише щодо сорока з десяти тисяч обраних напередодні мерів та сільських очільників. Тож ми проаналізували результати соцопитувань на виході з виборчих дільниць. Як свідчать екзитполи, міських голів з першої спроби, а це популярність у понад п'ятдесят відсотків, вдалося убрати У трьох місцях. Харків, представник партії «Відродження» Геннадій Кернес отримав понад п'ятдесят дев'ять відсотків голосів. Тернопіль у свободівця Сергія Надала майже шістдесят відсотків виборчих симпатій. Вінниця, за даними комітету виборців, перемагає Сергій Моргунов, висуванець партії «Вінницька європейська стратегія». І зовсім трохи не вистачило нинішньому керманичу Одеси, колишньому регіоналу Геннадію Труханову. Його чекає другий тур, в якому найпевніше доведеться змагатися із радником Михайла Саакашвілі Олександром Боровиком. Другий тур мерських виборів відбудеться і в столиці. Беззаперечний лідер, чинний міський голова Віталій Кличко. У нього понад сорок відсотків. А от за друге місце поборються бютівець Володимир Бондаренко, колишній мер Олександр Омельченко та представник «Самопомочі» Сергій Гусовський. У Дніпропетровську за результатами першого туру найпопулярніший Борис Філатов. У другому турі його чекає двобій з колишнім регіоналом Олександром Вілкулом, який наразі відстає на дев'ять відсотків. У Львові менше двох відсотків забракло лідеру «Самопомочі» Андрію Садовому для перемоги у першому турі. Тож у другому його суперником буде свободівець Руслан Кошулинський, який має втричі скромніший результат. В Івано-Франківську у другий тур пройшли Ігор Насалик із блоку Петра Порошенка «Солідарність» та свободівець Руслан Марцінків. Розрив між ними мінімальний. Попередні результати виборів до обласних рад та Київської міської ради свідчать: блок Петра Порошенка «Солідарність» буде представлений по всій країні. Найбільшу підтримку провладна сила має на Вінниччині, у столиці та на Тернопільщині, найменшу на Запоріжжі, Миколаївщині та Чернігівщині. Батьківщина, за попередніми даними, не проходить лише до Харківської облради, а найпотужніше буде представлена на Вінниччині, Рівненщині, Житомирщині та Волині. Хоча в жодному регіоні сила Юлії Тимошенко не взяла більше, ніж інші політсили. Найбільше прихильників опозиційного блоку живе на Дніпропетровщині, Запоріжжі та Одещині. Тут колишні регіонали перші з-поміж усіх політсил. Натомість їх не буде в десяти облрадах на заході та в центрі країни, а також у Києві та області. Радикальна партія Ляшка найбільший урожай зібрала на Чернігівщині і матиме там найчисельнішу фракцію. Сім облрад на заході та півдні обійдуться без ляшківців. Для «Самопомочі» базовим регіоном очікувано є Львівщина, високий результат також у Києві. Натомість в одинадцяти регіонах на півдні і сході «Самопоміч» не долає прохідний п'ятивідсотковий бар'єр. Схожа електоральна картина і в «Свободи». одинадцять східних та південних регіонів свободівців не захотіли. Найкращий свій результат партія показала на Тернопільщині, Прикарпатті та Львівщині. Новачок цих виборів партія «Укроп» обійшла усі політсили на Волині і показала високий результат на Дніпропетровщині.
Зрив виборів у Маріуполі і Красноармійську на Донеччині, Лисичанську і Сватовому на Луганщині. Понад тисячу двісті некритичних порушень законодавства, але загалом спокійно і демократично. Так характеризують вибори спостерігачі, причому і українські, і міжнародні. Гроші в обмін на галочку та як іще грішили українці в огляді Т С Н.
Найбільшу кількість порушень нарахували у Києві, Одесі, на Донеччині, у Запорізькій та Закарпатській областях.
На першому місці серед порушень, які фіксували наші спостерігачі, це порушення правил ведення виборчої агітації, порядку виборчої агітації та фінансування виборчої кампанії в цілому. На другому місці були факти, що стосуються кримінального злочину у вигляді підкупу виборців. У межах України двісті дев'яносто таких фактів.
Порушення з боку виборчих комісій, невчасне відкриття дільниць і недостатня кількість скриньок.
Ключові ті порушення, які ми виявляли, ці статистично значущі, основне, власне, стосується видання бюлетенів без, без паспорта, тобто без документа, який посвідчує особу. Особливо це було б помітно і особливо це мало значне поширення на рівні невеликих міст, містечок.
У Дніпропетровську затримали людей, які за галочку навпроти кандидата в мери міста пропонували сто п'ятдесят гривень. У Чернівцях масово фотографували бюлетені. За голосування за потрібну партію чи кандидата студентам платили від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. На Херсонщині переплутали бюлетені між двома дільницями. Помилку виявили через дві години. На Черкащині бюлетені не встигли порахувати до початку голосування.
У Борисполі затримали прямо з грошима, вони в магазині роздавали. В Вишневому затримали аналогічно чотири особи, які мали при собі списки і вісім тисяч гривень. Тобто по факту було. Всі остальні затримані там вже чисто дві тисячі гривень, там триста гривень, двісті п'ятдесят, оце єдине, що було по цей. А так двадцять два факти у нас по Україні є, зафіксовані, проводиться кримінальне провадження.
У Кривому Розі довелося передруковувати вісім тисяч бланків через допущені помилки. Не минулося і без замінувань. Про вибухівки повідомляли у Хмельницькому, Харківській та Одеській областях.
Був такий цікавий випадок. Встановили мінера в Летичівському районі Хмельницької області. Виявився психічно хворий мешканець, а і свої дії там з села одного з Летичівського району пояснював тим, що, мовляв, набридли йому щороку вибори проводити.
Загалом міжнародні спостерігачі оцінили хід голосування позитивно, проте говорити про повну прозорість виборів рано. Найважливішим буде підрахунок голосів. На думку спостерігачів, на цій стадії можуть виникнути проблеми через недосконалий закон, ухвалений на швидкоруч перед самими виборами. Тетяна Лазарчук, Юлія Вебер, Галина Гран, Євген Агарков, Т С Н, один плюс один.
Мільярд доларів для України. Американський уряд у найближчі місяці виділить Києву третій транш кредиту для розвитку нашої економіки. З такою новиною в Україну прилетіла міністр торгівлі Сполучених Штатів Пенні Пріцкер. Цього разу вона привезла із собою керівників найбільших американських компаній. Пані Пріцкер зазначила, що Сполучені Штати – надійний партнер України і готові й надалі сприяти з реформами.
Це буде виконанням обіцянки С Ш А розглянути можливість надання третьої одномільярдної кредитної гарантії в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Сполучені Штати готові підтримувати Україну на кожному кроці на шляху реформ.
Якщо Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, уряд С Ш А, уряди Великої Сімки продовжують фінансово підтримувати Україну, в цьому випадку це означає, що реформи є. І вони про це публічно заявляють. Там, де не проводяться реформи, гроші ніхто нікому не дає.
У справі бойовика Арсена сліди катування електричним струмом у російській неволі продемонстрував політв'язень Станіслав Клих. А обвинувачений разом із ним Микола Карпюк закликав українців боротися та не опускати рук перед ворогом. Їх викрали спецслужби Росії і під жорстокими тортурами вибили зізнання, начебто двадцять років тому вони із Арсенієм Яценюком розстрілювали у Чечні російських солдатів. У повній ізоляції бранців тримали півтора року. Судовий процес стартує завтра у Верховному суді Чеченської Республіки в Грозному. Сьогодні ж на попередньому засіданні Карпюку та Клиху продовжили арешт до кінця лютого шістнадцятого року. Громадським захисником двох українців дозволили стати сестрі Надії Савченко Вірі. У залу суду до них вперше пустили українського консула в Ростові і в перерві допустили знімальну групу Т С Н, єдину з України.
Для українців хочу передати, що Помаранчева революція, Майдан, який вони пройшли, це не завершення боротьби, бо для нас, для українців, має бути головна постанова – це особиста воля і процвітання нашої держави. Тому ще боротьба, боротьба і боротьба. Хай не опускають руки і борються.
Мы, по сути дела, аманаты. Аманаты – это заложники, скажем. Все неправильно.
Разрешается только, подожди, разрешается только съемка.
Трафаретное право.
Но тут уже интервью, комментарии не нужны.
Интервью не надо, вот результаты допроса. Можете ближе посмотреть. Вот тоже. Вот держит.
Портнов виграв справу у суді Є С. З нього зняли всі санкції Євросоюзу, зокрема арешт рахунків та нерухомості. Тепер Європа має відшкодувати як заступнику голови адміністрації Януковича збитки, яких він зазнав, подавши до суду, навіть квитки до Люксембурга і ночівлю в готелях. Його позов задоволений повністю. Суд визнав, що санкції тільки за співпрацю з режимом попередньої влади недопустимі, тим більше, що їх наклали лише на основі Листа з Генпрокуратури України, що Портнов може бути причетним до розтрати державних коштів. Доказів вона не надала. Генпрокуратура пообіцяла відреагувати на цю новину завтра. Сам Портнов припустив, що це рішення буде використано в інших міжнародних процесах. Аналогічні позови подали Янукович, Азаров та Арбузов. І в їхніх справах вердикт ще попереду.
Я хотел доказать, что Евросоюз нарушил собственные европейские стандарты. Я думаю, трудно предположить, что Портнов влиял на решение Люксембургского суда.
Последствия решений этого трибунала важны только для Европейского Союза. Для Украины она никаких последствий не имеет. В общем-то, это оно имеет исключительно имиджевый характер.
Потужний землетрус в Пакистані, Афганістані та Індії забрав понад двісті життів, близько півтисячі поранені. Епіцентр стихії у вісім балів припав на гори Афганістану. Ударна хвиля докотилась до столиць усіх трьох постраждалих країн. Підземні поштовхи спровокували паніку в одній з афганських шкіл. У тисняві загинули дванадцять школярок, двадцять п'ять травмовані. Сейсмологи попереджають, поштовхи можуть повторитися. Потужний землетрус в цьому ж регіоні десять років тому забрав життя сімдесяти п'яти тисяч людей. Ще стільки ж тоді зазнали поранень.
Я був удома, коли почався землетрус. Тоді я взяв дітей, і ми йшли на вулицю, але один із моїх онуків почав бігти. На нього обвалилася стіна і поранила його.
Я працював у офісі, аж тут почався землетрус. Поштовхи були інтенсивними. Дах трусило, зникла електроенергія. Я не міг спуститися вниз через велику кількість людей.
Я почув поштовхи на роботі. Спочатку подумав, що я відчуваю запаморочення, але побачив, як на столі почала труситися пляшка з водою. Тоді я зрозумів, що це був землетрус.
Примусовий порятунок у Китаї водій автобуса врятував потенційну самогубцю. Через складну сімейну ситуацію дівчина надумала стрибнути у річку Янцзи. І саме у цей час тим самим мостом за звичним маршрутом рухався автобус. Кермувальник миттю оцінив драматизм моменту, вибіг з кабіни і встиг схопити зневірену дівчину за руку. Вона відбивалася і виривалася, та до порятунку хутко долучилися перехожі та пасажири і затягнули її в салон. Далі в ефірі програма «Мінкульт». Як після заборони російського кіно живуть і працюють українські актори. Зокрема, і про це розповість провідна акторка театру Франка Наталія Сумська. Приємної усім ночі і ще кращого дня.